Всі разом. Добрий ранок, Україно, прокидайся вже мало.
Всім щирі вітання з відкриттям нашої цьогорічної Азовської школи сімейної медицини дві тисячі двадцять четвертого року.
А це те, що об'єднує нас всіх українців.
Після таких майданчиків і ваших інвестицій в ваш розвиток ми будемо мати кращу країну і розвиватися разом.
Дуже радію, що Азовська школа живе. Вона живе, незважаючи на ті складні обставини повномасштабного вторгнення, яке зараз відбувається. І це відбулось завдяки і ініціативі нашої професійної спільноти, і головне, завдяки підтримці україно-швейцарського проєкту «Розвиток медичної освіти» нашим шановним партнерам, без яких просто цей захід був би абсолютно неможливим. Ми побачили і в перший день, і бачимо на протягом трьох днів, і максимальну зацікавленість, максимальну залученість. І я впевнена, що максимальна віддача у них буде вже завтра по приїзду на свої робочі місця. Справжні військові медики були хедлайнерами наших сесій. Це, звісно, також не випадковість. Ми розуміємо ті базові навички, які вона, вони нам давали, і визначення груп крові, і базових основ підтримки життя. Це все, що зараз мають знати не тільки медики, а навіть люди, які не відносять себе до медичної спільноти, але це ті знання, які рятують життя.
Такі івенти націлені на сімейних лікарів, на людей, які найбільш плотно комунікують з населенням з боку медичного представника, є неймовірно можливими, бо саме ці люди можуть бути провідниками дуже важливих месенджів, дуже важливих а, моментів, яких не вистачає нашому цивільному населенню, певної обізнаності в сфері охорони здоров'я, в сфері підготовленості до знаходження в країні, яка знаходиться в зоні бойових дій постійно. Видно, що люди, які сюди прийшли, вони мотивовані тут знаходитися, мотивовані отримувати нові знання, мотивовані вчитися. Представники військової медицини повинні якомога більше комунікувати з представниками цивільної медицини, в тому числі через Такі івенти, бо це неймовірна можливість донести важливість деяких речей до цивільної ланки медицини. Ми багато говорили про донорство крові сьогодні, і сімейний лікар – це якраз та людина, яка може адекватно протрекати стан здоров'я людини, зрозуміти, чи можна людині бути донором крові, чи не можна, і спрямувати її до донорського центру, бо досі багато людей, на жаль, не знає про таку необхідність, а з уст лікаря все, що стосується здоров'я людини, як її здоров'я, так і здоров'я населення, воно завжди звучить набагато більш переконливо, ніж з боку <laughs> військовослужбовця, як ми розуміємо. І це дуже важливо, і дуже хочеться, щоб з представниками сімейної медицини, педіатрії, терапевтичних напрямків більше комунікували військові лікарі, щоб ми разом вибудовували цю систему, яка пристосована до того життя, яке у нас зараз є.
Ця Азовська школа є дуже теплою, не через сонце, а просто дуже теплою, є дуже привітною. І мені подобається, як учасники себе тут поводять. На кожній азовській школі є прекрасні, чудові учасники. Ми знайомимося з чудовими сімейними лікарями, лікарками, медичними братами, медсестрами, інтернами. А цей набір, мені здається, дуже-дуже крутий, тому що це є дуже мотивовані люди, це є дуже розумні люди, дуже активні. А все-таки будь-яке навчання – це не про приміщення, не про те, що навколо нас, хоча це дуже гарно, а це все про людей. Тому люди дуже-дуже круті. Зі знайомства було очевидно, що вони будуть дуже брати активну участь у навчаннях. І, як завжди, на всіх азовських школах навчання відбувається від сьомої ранку, іноді, може, навіть і раніше, і дуже часто навіть до першої ночі. Причому оці активності, наприклад, ті, що є зранку та увечері, не є обов'язковими. І, в принципі, будь-які активності не є обов'язковими. Разом з тим, вчора було навчання на дев'яту вечора, і прийшли абсолютно всі. І це говорить про те, наскільки люди готові вчитись, наскільки вони вдячні за те, куди вони потрапили, і наскільки корисними будуть їм ці знання. Тому що якщо люди так рвуться це досліджувати і це вчити, значить вони знають, де вони вже це будуть використовувати.
Їхала з великими очікуваннями, але, напевно, не якимись конкретними, тому що я знала про те, що це гарний захід. Є різні заходи для медичних працівників, але тут повністю сходиться або поєднання hard skills, те, що нас вчуть, вчать soft skills, атмосфери, воно все так от складається в якийсь єдиний пазлик, тому не дивно, що Азовська школа, вона між сімейними лікарями настільки Популярна і настільки хочеться сюди потрапити, тому що воно дійсно класно. Програма складена доволі практично орієнтовано. Я думаю, мені вчора дуже відгукнулося навчання з дерматоскопії. Мені здається, що воно було доволі прикладним. Я вже собі думаю, де і як я зможу це застосовувати, щоб бути максимально корисною і загалом для якихось таких додаткових плюсиків в власних компетентностях. Є знання, які би я хотіла, щоб мені ніколи не знадобилися. Вчора ми проходили Basic Life Support, і це класно, бути впевненою в тому, що я зможу бути корисною там, де це буде потрібно.
Дуже позитивні враження, дуже насичена програма. Мені подобається, що дуже класні, круті лектори, які пояснюють доступно цікаву і актуальну інформацію, і багато є такої інтерактивної діяльності, тобто тренінги, активна залученість самих учасників, були тренінги зупинки крові, ну, кровотечі, так, турнікети накладали, та. Дуже, дуже цікаво, так. Найбільш актуальна інформація, як на мене, це війна, так, ніколи не знаєш, що може трапитися з тобою чи з людьми, які тебе оточують. Такі якісь тренінги з домедичної допомоги, коли є певний час, що ти маєш допомогти людині вже тут і зараз, то я вважаю, що це було максимально актуально для мене.
Насправді Азовська школа відбувалася протягом трьох днів, але в мене відчуття, ніби я за ці три дні прожила ціле життя разом з цими людьми, настільки вони насичені були. То ці дні були дуже крутими, драйвовими, насичені і навчанням, і спілкуванням. Мені дуже сподобалося. Мене найбільше вразив формат рівний рівному, тому що в Україні я на таких форматах ні разу не була. На навчаннях це було круто, тому що була можливість вільно спілкуватися не тільки з учасниками, а й з усіма тренерами, які тут знаходилися, не тільки під час тренінгів, а поза, поза ними, і це було дуже круто. З приводу навичок, які я з собою забираю, по-перше, це навички дерматоскопії, по-друге, це навички накладання хірургічних швів, тому що для мене це було в новинку, не очікувала. А також навичка серцево-легеневої реанімації, я думаю, що зараз, особливо військовий стан, це дуже актуально. Була можливість попрактикуватися.
Взагалі я в такому захваті. Я зустрілася з стількома однодумцями, і я побачила, що є люди, є люди, з якими можемо працювати, розвивати нашу медицину, є люди амбітні, розумні. Багато речей, яким я раніше не володіла, тобто це отоскопія і дерматоскопія. Тобто ми це маємо інструменти, але нас раніше ніхто не вчив, як ними володіти. Дуже круті навички і знання, як застосовувати. Також це є рани, шиття ран. Тобто з кожного, скажімо, такого кейсу я для себе щось взяла, і я вже хочу це все застосовувати, передавати знання як колегам, так і пацієнтам своїм.
Мені хочеться після цієї школи ще більше вчити англійську. Хочеться продовжувати спілкуватись з лікарями, з якими я тут познайомилась. Обов'язково буду вводити свою практику спірометрію після майстер-класу з Оксаною Молодою. Ну і просто Вадим Вус – це мій кумір вже з дев'ятнадцятого року. Всіх тут полюбляю, ціню і буду рада новим зустрічам з лікарями і спікерами.